Тут чи не вперше винайшли папір, порох, компас і не тільки. Тут розвинулась особлива та специфічна культура і світогляд. Урешті-решт, тільки на території цієї країни панди можуть жити на волі. Тож сьогодні ти й дізнаєшся про давню історію цієї країни. Звісно, це Хіна. Що? Уперше чуєш про цю державу? Ну тоді умощуйся зручніше і готуйся до цікавої розповіді. В українській мові до 1930-х років Китай мав назву Хіна, що походила від династії Цінь. Однак через русифікацію ми перейняли російський відповідник – Китай. Ця назва походить від племен Кидані, які були вихідцями з Маньчжурії. Самі ж китайці називають свою країну Чжунго, що в перекладі означає «центральна, серединна країна». Природно-географічне становище Китаю доволі різноманітне. На заході Гімалаї відділяли Китай від Індії, що, зокрема, й зумовило доволі довгу ізольованість Китаю від інших цивілізацій. А на північному заході розташовується велика пустеля Гобі. На сході здебільшого є низовини, які переходять у гірські плато. Зокрема, на північному сході розташовується велика китайська рівнина, де земля найродючіша. Також є великі річки Хуанхе, її ще називають жовтою річкою, і Янцзи. Вони течуть із заходу на схід та перетинають багато різноманітних географічних зон. Найперші людські племена Китаю зародилися саме в долині річки Хуанхе. До речі, через часті та руйнівні повені її ще називають лихом Китаю. А наприкінці стародавньої доби ці племена обрали спільну назву для себе – Хань. Новим етапом розвитку Китаю стала поява міської цивілізації Шан-Інь, яка існувала із 16 до 11 століття до нашої ери. Перші центри цієї цивілізації виникали як родинно-сусідські общини, які об'єднувались у міста держави. Поступово серед них виділилося найважливіше місто – Аньян або Велике місто Шан, так його називали в стародавньому Китаї. Навколо Аньяна почали об'єднуватись інші міста. Такі міста держави мали особливу адміністративну структуру, яка відповідала політичному ладу. Так, на чолі держави Шан-Інь був правитель ван. Цей титул поєднував функції управлінця державою, верховного жерця та головнокомандувача. Поруч із ним функціонувала рада старійшин, яка складалась із племінних вождів і родоначальників.
Ван проживав у першій столичній частині міста держави. Також тут жили представники його родини, державні службовці, ремісники та військові. У другій частині міста держави розташовувалися різноманітні сільськогосподарські угіддя, які захищали територію від нападів інших племен. У третій частині міста держави селилися племена, що не належали до общин Шан. Їх вважали варварськими. Саме тут відбувався культурний обмін, торгівля, а часто й війна. Через географічне положення представники культури Шан не проводили додаткове зрошення полів, а навпаки, позбувалися зайвої води після постійних паводків та затяжних дощів. Тут здебільшого вирощували зернові та різноманітні садово-городні культури, а ще на цій території росло тутове дерево для розведення шовкопряда. Місцеві жителі активно займалися скотарством. Також важливе місце в господарстві посідало полювання та риболовля. Шанська культура активно використовувала бронзу для виготовлення предметів побуту та озброєння. Активні торгові відносини потребували засобів платежу, якими стали мушлі каурі або їхні бронзові імітації. У шанському суспільстві війна займала значну частину життя, тож у державі Шан-Інь була добре підготовлена багатотисячна армія. Протягом XI століття далі на захід від держави Шан-Інь набирало потужності войовниче плем'я Чжоу. Воно поступово підкорювало інші племена, а за правління чжоуських правителів Веньвана і його сина Увана підпорядкували державу Шан-Інь. Так, на заміну шанській цивілізації приходить цивілізація періоду Чжоу. Цей період тривав від кінця XI століття до нашої ери до 221 року до нашої ери. Володарі Чжоу прийняли титул вана та оформили вчення про божественне походження влади, теорію небесного мандата. Згідно з нею небесні боги надавали вану мандат, тобто законне право управляти землею, піднебесною, а сам ван почав вважатись сином неба і єдиним земним втіленням небес. Саме в цей час закріплюється самоназва Китаю – Чжунго – серединне царство. У період Чжоу так позначали центр світу, який знаходиться під небом, центр Піднебесної, тобто територію, якою править ван. Протягом перших майже 100 років правління династія Чжоу створювала централізовану державу, посилювала армію, збільшувала кількість чиновників, покращувала управління своїми володіннями тощо.
Основу соціальної системи Китаю того часу становили сільські общини та общинна власність на землю. Соціальна структура чжоуського суспільства мала такий вигляд. Найперший правитель – ван, друга група – вища аристократія – джухоу, третя – голови родів – дафу, четверта – голови великих сімей – ши, і найчисленніша п'ята – прості люди. Як би вани Чжоу не старалися централізувати державу, велика територія та системи спадкових земельних наділів послаблювала ці спроби. Тож спадкові володіння поступово ставали менш залежними від влади вана. У VIII столітті до нашої ери проблеми в державі досягли критичного рівня. Тоді ж на її територію вдерся кочовий народ хунну. 771 року до нашої ери проти тодішнього правителя Ювана повстала знать та усунула його від влади. Натомість володарем став Пін Ван. Він же переніс столицю держави із міста Хао на схід, до міста Лої. Цими подіями закінчується перший етап Чжоу, який ще має назву Західна Чжоу. Він тривав з 11 до 8 століття до нашої ери. Але тоді розпочинається період Східної Чжоу, що буде тривати з 8 до 3 століття до нашої ери. Протягом періоду Східної Чжоу виділяють ще два етапи – Чуньцю, або ж етап весен та осеней, що тривав із 8 до 5 століття до нашої ери, та період Чжаньго, або ж етап воюючих царств. Він тривав із 5 до 3 століття до нашої ери. Упродовж 8 століття до нашої ери розпад держави Чжоу посилювався. Поступово удільні території набирали силу, відділялися від володінь Чжоу та ставали окремими державами. Уже 685 року до нашої ери Чжоу кінцево втратила контроль над територією Китаю. Тоді утворилися десятки, а пізніше і сотні держав, серед яких були не менш впливові, ніж Чжоу. З 5 до 3 століття до нашої ери тривав період Чжаньго, або ж етап воюючих царств. Він наповнений постійною війною, інтригами та внутрішньою боротьбою. Тоді великі держави розділили між собою територію колишньої держави Чжоу. Однак протягом цього періоду неспокою не менш активно розвивається китайська цивілізація, змінюється її політична та соціальна структура. Тоді в Китаї освоюють залізо, що дало змогу значно підвищити ефективність сільського господарства.
Але найкраще розвивається торгівля. Уперше запровадили металеві монети і встановили митні кордони між царствами. З'являються і перші лихварі – люди, що дають гроші у борг, а в деяких царствах можна було навіть купувати та продавати землю. Через ці зміни сформувалася нова група багатих людей, що займалися торгівлею. Такі люди могли купувати місця чиновників, державні посади та впливати на політику держави. Усі ці зміни поступово руйнували відносини в суспільстві, що ґрунтувалися на родоплемінних зв'язках і традиціях. Протягом майже 100 років тривала боротьба між сотнями царств, але залишилось тільки 7 найсильніших – Хань, Вей, Чжао, Ци, Чу, Янь та Цінь. Аж до другої половини третього століття між ними буде продовжуватися запекла боротьба за підкорення всього Китаю. Запам'ятай, зародження китайської цивілізації відбулось у долині річки Хуанхе. З 16 до 11 століття до нашої ери існувала міська цивілізація Шан-Інь із центром у місті Шан. Населення цієї держави було воєнізованим, люди проживали в містах-державах та активно займалися торгівлею, землеробством, скотарством та часто воювали із сусідніми племенами. Із кінця XI століття до нашої ери до 221 року до нашої ери тривав період Чжоу. З 5 до 3 століття до нашої ери тривав особливий період Чжаньго, або ж етап воюючих царств. Тоді державу Чжоу підкорили інші царства, яких на території Китаю було сотні. У цей період у Китаї освоюють залізо, також розвивається землеробство і торгівля. Тобі цікаво, чим закінчився період воюючих царств? Або, може, хочеш ще подивитися на панд? Тоді переглядай наше наступне відео.